Просто повториться цикл. Перша ідеалізація, вона буде коротша, ніж минулого разу. Друга стадія знецінення, воно буде жорсткіше, ніж минулого разу. Відкидання, воно буде ще швидше. І хувінг, знову повернення. Да? Да. І отак з кожним разом ідеалізація буде коротша, знецінення буде жорсткіше, відкидання буде швидше, і ви будете ще слабшою, і він буде швидко повертати вас. Да? Нічого не зміниться. Нічого не зміниться, аж поки у вас там він повністю не розстроїть вас. Нарцис насправді це дуже сильний психотип, і він вас зламає. Він вас зламає нахуй. Понімаєте? Поки у вас нічого не останеться. Уже собственне я він вам розрушить. Да? Дивіться, а чому оці цикли повторюються у нарциса? Повторюються. Ну, перша причина – це оцей травматичний зв'язок. Да? Цикл створює залежність. Да? Ідеалізація – це дофамін, знецінення – це кортизол, знову ідеалізація – дофамін, да? І ваш мозок підсаджений. Підсаджений на ці гойдалки, да? Просто як наркоман на наркотик.